Песик, який лякав котика. У дворі біля великої багатоповерхівки жив песик на ім'я Барні. Він був веселий, бігав швидко-швидко і дуже любив гавкати. Особливо на котика Мурчика, який мешкав поруч. Щоранку, щойно Мурчик виходив із підвалу, Барні підбігав і голосно кричав: «Гав, гав, гав!» Мурчик від страху притискав вушка, вигинав спинку і швидко тікав під машину. А Барні сміявся. «Ха-ха! Який боягуз! Як він швидко втік!» Одного разу це побачив голуб Василь, старий мешканець даху. «Барні, – сказав він, – чому ти так лякаєш Мурчика?» «Та це ж просто гра!» – здивувався песик. Але йому зовсім не весело. Подивись, як він згорнувся клубочком, як тремтить. У тебе сильні лапи і гучний голос, а він маленький і тихий, і він боїться тебе. Барні замовк. Перше він замислився, а що як йому справді було страшно? Барні сів біля лавочки і довго думав. Наступного ранку він побачив Мурчика, який знову вийшов на сонечко. Але цього разу песик не загавкав. Він просто сів і тихо сказав: «Привіт, Мурчику, я не буду тебе більше лякати». Котик здивувався, насторожено глянув і не втік. Повільно підійшов ближче. «Дякую», – прошепотів Мурчик. І вони сіли поруч грітися на сонечку. А голуб Василь зверху задоволено кивнув.
Бути добрим означає не лише не кусатися, а й помічати, чи зручно іншим. Навіть якщо ти сильний, важливо дбати про тих, хто слабший. Ця казка завершилась, а нові вже на шляху.